Зима – найскладніший період для кажанів. Не всі зуміють пережити його. І морози далеко не на першому місці, чому їм це не вдасться? Чимало рукокрилих загине через людське втручання. Тож новостворений центр перетримки кажанів, який нещодавно відкрили в Берегові, повинен суттєво допомогти цим тендітним тваринам.
Половина кажанів фауни України переміщається в теплі краї, половина зимує. Для зимівель вони знаходять собі не завжди підходящі сховища. Іноді ці сховища знаходяться в антропогенному ландшафті. Щоб знизити конфліктність між кажанами і людьми, саме для того ми створили цей центр.
Реабілітаційний центр кажанів облаштували в підземеллі однієї з найстаріших кам'яних будівель міста. Над проектом працювали фахівці Інституту еколого-релігійних студій за сприяння Союзу охорони природи Німеччини. Це практичне втілення багаторічних напрацювань в напрямку збереження кажанів.
Ми розпочали роботу ще у 2020 році, коли були партнерами транскордонного проекту по захисту кажанів. І якщо на початку наші зусилля більш концентрувалися на екоосвітню роботу, то зараз ми фактично відкриваємо осередок, який буде от в Берегові, в Закарпатті, мати можливість прийняти кажанів на перетримку.
Я кожик, я кожик! Привіт! Привіт! О! Оп! Хе-хе. Ой. Вважаєте, що я летюча миша? Хе. Ось і ні. Я кажан. Ну, точніше, маленький кажанчик.
Тематичні лекції для дітей, театралізовані вистави та нічні екскурсії, що тільки не робили, щоб про кажанів дізналося якомога більше, а все заради спростування поширених міфів, які й досі побутують серед населення. Адже страждають саме через незнання та упередження.
Відкриттям цього центру ми в великій мірі завдячуємо співпраці з Українським центром реабілітації рукокрилих, який розміщений в Харкові. Це команда експертів, людей, які роками працюють на те, щоб рятувати, практично рятувати різні види кажанів по всій Україні.
Вони страждають з вини людей, бо, на жаль, дуже багато кажанів живуть в наших будинках, і люди дуже часто не хочуть існувати разом з цими тваринами, тому є і пряме знищення кажанів. Ну і плюс пестициди також опосередковано через комах впливають на кажанів. Але в першу чергу все ж таки це руйнування сховищ, котре призводить до гибелі колоній і знищення рукокрилих. Мабуть, найпоширеніший факт – це про волосся, те, що вони заплутуються у волосся. Насправді це не так. Кажанів зовсім не цікавить ні наше, ні будь-яких інших тварин волосся. Так само, як і білий колір, вони не летять на біле. Ну і існує міф про те, що вони вампіри, це також неправда. Лише 3 види в світі є справжніми вампірами, і вони живуть лише в Південній Америці. Наші українські кажани харчуються виключно комахами.
У центрі перетримки з кажанами працюватимуть фахівці, які забезпечать максимальний догляд протягом усього зимового періоду. Їх триматимуть у спеціальних мішечках та за оптимальних умов, з відповідною температурою і вологістю. А ще смачно годуватимуть.
Якщо кажани не відповідають фізіологічній нормі, їх потрібно з ними клопоти, їх потрібно докормити. Кажани взимку сплять, щоб їх докормити, ми використовуємо корми, багаті протеїном і жирами. Як тільки вони вагу набрали, ставиться в мішечок і відправляється на зимівлю.
І дуже важливо, щоб в кожній області був такий центр, куди можна звернутися, куди можна зателефонувати, куди можна передати кажана, де йому нададуть відповідну допомогу та зможуть його перетримати протягом зимового періоду, щоб весною мати можливість випустити його в дику природу.
Подібних центрів перетримки рукокрилих, сподіваються фахівці Інституту еколого-релігійних студій, незабаром з'явиться більше.